Борщ. Слово борщ іде своїм корінням у сиву давнину. У староукраїнських документах знаходимо слово борщ з єром на кінці. І саме це староукраїнське слово походить від давнішого давньоруського борща, де звукосполучення щ ще було м'яким, а не твердим щ, як у сучасній мові. Є одна важлива деталь, яку треба розуміти про ці два давніх слова. Справа в тім, що вони позначали не ту юшку, яку ми сьогодні розуміємо під словом борщ, а вони означали оце. Це рослина, яка зараз відома під назвою борщівник, її є більше 40 видів, зокрема їстівні, наприклад, борщівник звичайний або борщівник європейський. Саме його у давнину називали словом борщ або борщ. Чому? Тому що саме цю рослину первісно брали для приготування юшки, причому використовували як листя, так і корені, які мають трохи солодкуватий смак. Отже, давнє слово борщ означало назву рослини борщівник, а потім уже назва цієї рослини була автоматично перенесена на юшку. Уже в 16 столітті, коли на наших теренах з'явився столовий червоний буряк, повторюю, лише в 16 столітті, тоді в цю юшку почали класти також і листя або гичку буряка. На той момент ще сам буряк не клали у юшку. Натомість з буряка робили буряковий квас, який також за перенесенням значення слова почали називати борщем. А у ще давнішу пору праслов'яни називали рослину борщівник тим самим словом борщ, яке, зрештою, походить від праіндоєвропейського кореня брс, який означає щось гостре, зубець або вістре. І чому саме цей корінь був взятий для назви цієї рослини? Тому що вона має такі, як ви бачили вже, гостреньке листя, яке трохи колеться. Але в наш час давнє слово борщ все ще означає борщівник в інших слов'янських мовах. Польське барщ, чеське брщ або словацьке бршт. Але треба зауважити, що це діалектні форми у чеській і словацькій мові. Ці слова і досі означають саме рослину борщівник. Отже, якщо підсумувати, то історія розвитку значень така. Спочатку слово борщ означало рослину борщівник, Потім ця назва була перенесена на юшку з борщівника. Потім, коли на нашій землі з'явився буряк, словом борщ почали називати буряковий квас або юшку з буряка. І зрештою, в наш час борщ означає той суп або ту юшку, яка відома кожному українцеві. Ось така історія борщу. За підтримку цього канала дякую, зокрема, Борису Лебеді, а також Аноніму 01. Якщо вам сподобалося відео, ви також можете підтримати цей канал. Номера карток зазначені в описі до цього відео. Вподобай це відео, прокоментуй, якщо тобі є що сказати, і підпишись на канал. Далі буде!